Вихожу з автобуса номер шістдесят три на зупинці Blackfriars Station South Entrance Stop D. Роздив-, роздивляюсь. Окрім квітів, бачимо п'ятдесятиповерховий багатоквартирний будинок, що має назву One Blackfriars. Висота сто шістдесят три метри. One Blackfriars є маяком архітектурного блиску. Форму будівлі надихнула класична скляна ваза Ланцетті Тіма Сарпанева тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Далі повертаю ліворуч на Thames Path, користаюсь сходами. Повертаю праворуч і продовжую рух по Thames Path. Кілька старих колон червоного кольору, що залишилися від мосту, який був збудований в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році і демонтований у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Опори демонтованого мосту не прибирають, оскільки це може порушити фундамент мостів, які використовуються. Окрім того, що дешевше залишити старі опори мосту на місці, вони також служать для захисту нинішнього мосту від зношування. Другий міст, під який я сховався від дощу, спочатку називався Залізничним мостом Святого Павла і був відкритий у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Він був виготовлений з кованого заліза. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році назва мосту Святого Павла була змінена на назву Blackfriars Railway Bridge. Зараз на мосту платформи лондонського метро і залізниці. Є два входи на станцію з обох боків Темзи, а також сполучення з лондонським метро District і Circle. Пішохідний автомобільний міст Blackfriars проходить паралельно залізничному мосту. Завершений в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році і розширений в тисяча дев'ятсот десятому році, цей міст має п'ять витончених чавунних арок, побудованих за проектами Джозефа К'юбіта і Хара. Через річку собор Святого Павла. Перший собор Святого Павла було освячено у шістсот четвертому році. У тисяча шістсот шістдесят шостому році Велика Лондонська пожежа знищила четвертий собор Святого Павла. двадцять п'ятого грудня тисяча сімсот одинадцятого року парламент оголосив новозбудований собор Святого Павла офіційно завершеним. Будівництво тривало тридцять п'ять років. У дві тисячі двадцять третьому році ми відзначаємо трьохсоту річницю смерті сера Христофора Рена, далекоглядного вченого, чоловіка, який побудував новий собор Святого Павла, який повстав з попелу старого собору. Рен використав старий камінь, але з новими техніками та ідеями.
The Founder's Arms – це сучасний паб зі скляними фасадами, має великий внутрішній дворик з видом на Saint Paul's and the City. Ковдри та зовнішні обогрівачі надаються для використання на відкритому повітрі цілий рік. Ідеальне місце для бранчу, обіду та вечері або зустрічі у барі. Собаки вітаються на терасі та в барній зоні. І маленьке доповнення. Назва Blackfriars походить з тринадцятого сторіччя, коли домініканські ченці заснували на цьому місці монастир. Монахи вперше прибули до столиці в тисяча двісті двадцять першому році і заснували свій перший лондонський монастир на околиці Сіті біля Лінкольнс-Інн у Голборні. Складається назва з французького означає брат, і від чорної ряси Black.
Frère.
Millennium Bridge – це вишуканий сталевий підвісний пішохідний міст гамак через Темзу в Лондоні довжиною триста двадцять метрів, був відкритий в двотисячному році і отримав свою назву на честь нового тисячоліття. Один з тридцяти мостів, які з'єднують береги Темзи. Міст розташований між Southwark Bridge та Blackfriars Railway Bridge. З одного боку він досягає галереї сучасного мистецтва Tate Modern, з якої я фільмую, а з іншого собору Святого Павла. З мосту відкривається запоморочливий краєвид Лондону. Бурхливі води Темзи, купол собору Святого Павла, театр Глобус, галерея Tate Modern, Лондон Ай, The Shard, Tower Bridge. Годинами можна спостерігати за всім, що відбувається навколо. Один з найвідоміших мостів міста фігурує в багатьох кінострічках і серіалах. Він був використаний у фільмі «Гаррі Поттер і принц Напівкровка». Відвідайте Tate Modern, а міст раджу відвідати вночі. Дякую, що додивились.